Давайте щиро всі помолимось за наших воїнів і за тих, які будуть подорожувати цією колісницею військовою, і за неї, щоб вона послужила захисту нашої вітчизни. І даруй їм щасливо на ній подорожувати, і всіх земних потребах захист отримати. Не погордуй з воїна нашими.
Це вже ми другу машину передаємо на п'ятдесят третю бригаду, яка знаходиться в Авдіївці, е- із шести машин, яких ми ремонтуємо на території автошколи Смілянської. Але ми вже передали на Айдар, і на Одеську морську піхоту, і на п'ятдесят, на дев'яносто другу бригаду передавали автомобілі. Так що це в нас іще в нас п'ятнадцять автомобілів. Так що, сміляни, приходьте на допомогу, бо нашим хлопцям дуже тяжко. Нам грошей не треба, хлопці працюють на ентузіазмі, але запчастини, навіть загреблянські там всі автомагазини, дякую їм, їм всім, допомагають всім, безкоштовно дають навіть запчастини. Дай Бог їм здоров'я тим людям, які не забувають про наших патріотів на передовій. Так що в нас машини ще плануємо, як вийде нашим хлопцям, за недільку зробимо, відправимо ще машини.
Це вже не перше авто, це вже одинадцята машина, яку ми відправляємо на АТО. Ці машини ДОСААФ, радянської школи ДОСААФ. І вони були кинуті в тих ДОСААФ, як Радянський Союз розвалився. Але цих машин, Шполі, Золотоношів, Сміли десь біля тридцяти штук. І вони стоять всі на е, учоті в Міністерстві Збройних сил. Тобто вони знімаються з учоту і передаються по формі, по документам ті підрозділи, які е, зараз потребують ці автомобілі. І ще стоїть біля двадцяти автомобілів, які ми також передамо і на них будуть воювати напередку.